Моніка, йдемо їсти. Моніка. Квітка моя, йдемо їсти. Угу. Вже пізня година.
Яка вода?
Пізня вже. Пів десятої.
Третя відпочинок.
Ну, то відпочиваємо.
Що?
З вечора й до ранку. Моніка, йдемо їсти. Йдем? Моніка. Угу. То називається добрий ранок.
Тут якесь, ну, на мене. Кавалерочка, слава Ісусу Христу, але я вам скажу, тут якесь повітря не таке, як всюди.
Добрий ранок.
Тут спати людина не хоче, не хоче вставати.
Дякую.
Але я розумію, що треба вставати і йти снідати.
Угу.
Монька, йдемо снідати. Монька.
Та де?
Монька.
Ні, вона не йде.
Монька. Довго вчора сиділа?
Та йдем.
Ні? Довго сиділа вчора?
Ні.
Ні. Маю встати. Ну, та йдемо. А в розкладах можна.
Смачного.
Дякую.
Ми вже на сніданку.
Угу. Я завтра вам знімемо румтум, багато людей.
Угу.
Ну, а то Буковель. Пам'ятаєте, що колись було в Буковелі? Так що
Знімаємо тільки себе.
снідаємо. Угу. Моніка пішла снідати, все як завжди. А ми снідаємо. А от що я завтра теж не піду на сніданок?
Чого?
А що?
Чого?
Та бо то відпочинок є. Ото летиш, аби собі зараз ще валялась.
До, до кави.
Хіба одна проблема, кавалерка, що хочемо кави.
Я хочу кави.
Але я попросила, і нам принесуть у номер електричний чайник.
Та?
Угу.
Да.
Вони сказали так, без проблем зараз. Тут щось таке цікаве, досить таке на сніданок. Бачите, якась така слойка м'ясна.
Угу. Скуштуй.
Угу. Ммм.
Смачно?
Смачно. Угу.
Добре, йду тоді робити каву.
І мені. Скажу вам, кавалерочка, тако, в нас все як завжди, нічого не міняється. Приїхали в Буковель, грижі дали про себе знати, бо позавчора малу підняла два рази. Але Віталік мене вколов набагато краще. Я навіть трошки поспала, і зараз ми йдемо в Гуцуленд, а потім ми йдемо на оце колесо.
Де ми йдемо? Але де ми є?
Але саме перше йдемо в Гуцуленд. Там дуже велика черга.
Але я надіюся, що ми зараз туди попадемо.
Чекай, стійте, стійте.
Там кавалерка дуже-дуже гарно є, але зараз вам все знімемо і покажемо. Там дуже гарно. Що вони роблять?
Балакай.
Балакають. Дивіться, ми вже зайшли в Гуцуленд.
На вухо балакай.
До речі, черга дуже велика, але ми дуже-дуже швидко прийшли, тому що відкрили ще одну касу. Тому ми вже є в Гуцуленді. Моніка з Віталіком тут перший раз. Я завдяки Курлєві вже тут була. І йдемо на славнозвісну качелю.
Де ми йдемо?
Ми йдемо наверх.
На самий верх?
Так, так. Але зразу вам зроблю такий румтум. А, до речі, ціни в Гуцуленді. Дорослий триста вісімдесят гривень. Дешевий, доброго дня. Дитячий не пам'ятаю. Одним словом, квитки два дорослі, один дитячий і два корма вітаміни. тисяча двісті гривень. Ну, але в смислі нема. А тут і не треба, щоб був прохід, тут ви дивитесь.
А що ти робиш?
Або подивися, як тут кавалер. Бачите, як колись жили тут люди. Дуже гарно. Моніка тут перший раз. Що? Ну, це такий верстат, напевно, якийсь. Але дуже гарний. Ну, щось робила. Бачите, люлька, дитина. Колесали біля пічки. Ліжко, подушки, глечки. Ну, дуже круто і гарно. Бачите? Тут можна посидіти. Тут е, кінозал Моніка. Ну, але дуже гарно кавалерка. Моніка получає задоволення. Бачите, які колись фільми йшли і як? То зараз вам подавай планшети, все на світі. Йдемо далі. Так, ми йдемо таким мостом. Тримайся, Моніка. Курва, як то страшно. Кавалерка, я вам передати. Ось то руки трясуть. Господи, мати Василь, як це страшно. Моніка! Я зараз скочу. Я тебе зараз скочу.
Чого?
Я ну страшне.
Чого?
А він не їсть того.
Ну, бо вони не хочуть вітаміни, вони хочуть. Не хочуть.
Не хоче?
Вони хочуть нормальний корм. Тут колись було листя, салат, різне.
Треба було їм барана не взяти, може.
Та може?
На, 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 на.
Дуже гарно, бачиш?
Ходи.
Такий гуцулай.
На.
Боже, йому роги мішають. Але клас.
Клас.
Ця товста ниточка скріпилася, зафіксувалася, тепер я спресовую одну за другою. І знову повертаюся в іншу сторону, те, що я говорила. Зліва направо, справа наліво. І так до тих пір, поки я не виконаю певний розмір нашого ніжника. Кожна ниточка скріплюється, зафіксовується, спресовується. Тому даний виріб такий міцний, хороший, добротній. Інакше на нього кажуть, це є така довговічна річ, яка служить у користуванні п'ятдесят років і плюс.
Чого? Та подивись, як воно. Аля.
Клас.
Нічого,
Дивіться, кавалерка, цей такий, я навіть не знаю, як правильно назвати.
Вот, на, їж, їж, дитина, їж, давай, Моніка. Та дай, не бійся. На руку не бійся.
Не бійся. Чого, Монік? Давай.
Давай. Не бійся. Не бійся.
Ну, я вам, кавалерка, скажу, що Моніці дуже сподобалось.
Він язиком бере.
Дуже. Ну, але ми ще, бачите, хто не був в Гуцуленді, тут дуже гарно є, красиво, бачите. Але треба переходити ось такі мостики, де наші годують. Давай. Не тряси, Моніка. Та ти, ти зараз
Слухайте, ви знаєте, що я висоти <gasps> собою?
я теж боюсь.
Та не йди так скоро. Та не йди так скоро. Яй.
Класно?
Це просто.
Клас.
Бляха, як тут гарно. Просто тут гарно все.
Іди сюди, фотографії тут зробимо. Швиденько. Пані гарну фотографію зробить. Подобається тобі тут? Та? Ну давай.
О, пан
Та не бійся. Чого ти боїшся? Ну ти нічого, що облизав.
він якийсь смоктає.
Ой, який він великий.
Він якийсь слюньковий.
Нічого, тримай. О. Тримай, просто тримай всю руку, Моніка.
Тримає все, він нічого не зробить.
Він сам. Так.
Не бійся.
Сильно багато поїв, ідемо інакше.
На зміях. Тут в кожній банці є.
Ну, це лікувальні сто відсотків.
Так.
Але які залежить.
Та то не пити, це є. Ми зайшли, кавалерка, в хату мольфара. Дивіться. Бачите, як тут гарно.
Дуже гарно. Такі, бачите, двері, що треба тако нахилятися. І така була, як нас кажуть, цей коридорчик такий.
Чарівники переважно на окраїнах сіл, у високогір'ї, де їх ніхто не знав.
Верстати. Всюди були верстати, всюди. Але дуже гарно. Так, тепер ми прийшли до буйвола. Вау. Він хоче їсти, бачиш, він показує.
І в нього зуби не гарні.
Ну що тобі його зуби? Бачите, погано видно, але вони ось такі великі. Ось такі буйволи. Їсти хоче.
Не зловив, але зараз піде.
Моніка хоче нагодувати, але боїться.
Роги не влазять. Та чо?
Для дітей це рай. Моніка, годуй. Годуй. Дивіться, яке воно миленьке.
На.
Їдять, Моніка? Давай.
Що звідси?
Ти хочеш маленьку нагодувати, Моніка? Ну, давай. Ви знаєте,
Боже, який борщ.
Комплімент. Це ти замовляєш?
каже, та, це є нам двом.
А, це комплімент від
Це з хліба, так?
Так.
Угу.
Я
Я здерла.
Ано.
давно, давно хотіла, але ви, кавалерка, знаєте, я скупа людина по натурі. І тут вже розкошелились.
В хлібі?
В хлібі борщ.
На сіні?
І він такий, Моніка, смачний, що ти зараз будеш його куштувати з таким задоволенням.
Угу. Давайте пробуйте.
Ну, я, кавалерка, як завжди, кава в мене це.
Я бор, бограч. Ось так.
Так. І зараз Моніка буде своє перше враження від борщика. Надай мені сметанку.
Але багато не буду.
Але, кавалерка, ви зацініть, що тут борщ подають з зеленою цибулькою, з цибулею
Сальце.
Угу.
червоною, хліб з салом, часник, сало, та то все.
Часник є, перець є червоний.
Ще якась штука.
Ну, а хліба так, що можна наїстися та й не піти.
То перець червоний. Угу.
Сіно.
Давай. Сама. Ну, а хоч мені не можна, але дуже смачно.
Яй.
І від комплімента, комплімент від...
То до бограча.
Ні, ні, це є комплімент від цього, але я хочу попробувати, що це є.
Ага.
Корейська морква.
Угу.
Тако.
М. З чесничком.
Як борщ, Моніка?
Нормально, я просто борщ не дуже люблю.
А що ти любиш? Ану скажи.
Їж.
Бо що, що не замовим, ти таке не дуже любиш. Хотілося б знати, що ти любиш.
Не. Вона замовляє, але вона не любить.
Угу.
М. Оце дуже смачне, пробуй. М. Прям, а ти покажи. Ага, ми зараз покажемо, що ти їш.
Угу.
<laughs> Давай, Юшку, скоренько. Давай. Давай.
А чого хліб сало не їсте? Бо хліба тут хватає.
М-м-м. Цибульку Моніка ви.
Тут подають хліб і все в хлібі.
Угу. Давай їж. Кавалерка, дуже смачно. Потім скажемо вам ціну поїсти в Гуцуленді наверху в Колибі.
Ви давайте побільше на хліб нажимайте.
Ми не хочемо.
У вас котлетка вже готова.
Угу. Дякую. Так, це моє, мій обід.
А ти борщ можете зняти, ставити на стіл, бо ви просто можете заляпатись так.
Угу. Ага.
І Моніці, дякую.
Будь ласка, смачного.
Заляпати.
На здоров'я.
І Моніка собі замовила.
Хліб. Ой, у мене вже в голові той хліб.
І Моніка собі замовила також
Пюрешка з котлеточка.
обід. Зараз вам кавалерка покажу. Пюре, котлетка.
А це я не замовлю.
А це вона не замовляла, це просто їй дали. І я зараз на кінець попробую.
Боже, як все смачно.
Борщ. Дуже смачно.
Віталік взяв за кришку.
Що, Віталік? Ну, я, знаєте, як не відмовлюся від хліба з салом.
Угу. Я хочу кусок цибулі.
А я буду тарілку їсти.
М-м.
Але буду місяць.
М.
Цибулька обов'язково.
А я буду тарілку потім доїдати.
М.
Вона якась повітряна.
М.
Повітряна котлета, реально. Яка вона м'яка.
Мгм.
Повітряна. М.
Ти все маєш з'їсти.
Я почую.
Якраз набавиться салом.
Боже, сало смачне.
М. Просто смакота.
Але цей борщ мені подобається.
Правда?
Він не жирний.
Їж.
Руки цілувати можна. Ковбаса.
М.
Що це таке чорне? Але про червоне я не ждав. Неочікувано було.
Дуже кавалерка смачно, але ви знаєте, я дуже люблю експериментувати. Тобто все брати, так собі наставляти і тоді смакувати.
І потрошки.
Я беру комплімент, комплімент, потім що це корейська, сало вже не беру.
Тебе є біля тебе сало.
Смакота.
А котлета файна.
М.
Я теж борщ замовила.
Як смачно.
Можна твою тарілку кушати?
Можна? Давай. Смакота. І я хочу. М. Просто смак.
Сало саме краще.
Ммм.
М.
Далі ти вже всі то з'їв? Була кришка і нема кришки.
Мало.
Та де Віталік з'їв всю кришку?
А. Кришка смачніша.
М.
Угу.
М.
Смакота.
Мгм. Я скажу, кавалерка, тако тут дорого, але воно цього вартує. Ну, раз в житті поїсти тут.
Тут дуже смачно.
М.
Угу.
Подачі шикарні, порції великі. Моніка, давай. Навіть Моніка борщ їла, їй сподобалось.
Але я не люблю борщ.
Вона сказала, вона не любить, вона сказала, що це найкраще кафе, в якому вона тільки була і не була.
<laughs>
А Моніка? Тут подачі дуже гарні, взагалі сервіс гарний.
Угу.
Ну, але знаєте, бути в Буковелі, вже, знаєте, виділити п'ять днів відпочинку. І я кажу, що нехай буде. Вже захотіли, бо ми були тут коли з королевою, ми не зайшли сюди.
Угу.
Та бо не зайшла, бо твоя хресна дуже тупа людина є.
Не дійшли.
А вже зараз кажу, ну йдемо, попробуємо. Ні, бо всі ви писали, що зайдіть обов'язково на бограч і на борщ в Гуцуленді наверху.
Угу.
І ми з вашої думки скористалися вашою порадою.
Все смачно. Боже, бограч, вогень, ребра.
Реально все дуже-дуже смачно.
Просто розвалюється. Ну, борщ, котлети смішні.
Котлета дуже смачна. На повітряна.
Ну.
Вот.
Котлета повітряна.
А ну.
Та реально
О.
Ну, бо тут все свіженьке, смачненьке.
Угу.
Смачно.
дуже м'яка. Попробуй.
Їж, я не хочу.
М.
Їж.
Подружилася з ним.
Угу.
Зараз десь там півгодини біля нього стоїть.
Ну. Бач, на як я його задурю, щоб погладив.
Угу. Але вже сама подає рукою, все добре, вже гладить його.
Та, і вже гладив. Бачиш, вона дуже хотіла його погладити.
Угу.
Задоволена. Молодець.
А, добрий день! Я на вас підписана.
Добре. А, щиро дякую. Алкоголь.
Що річка краще, ніж басейн.
Йдемо.
Страшно тобі.
Ні, я, я не знаю, як я на це підпи...
Падем, падем.
підписався. Як я...
Зніми окуляри.
О, ні. Послухайте, ми їдемо тут тій штуці. Ми зараз будемо підніматися.
Та падем, падем, падем.
А в мене ручки, <laughs> я не маю за що триматися.
Моні.
Та ми падем.
Та то двері. Та не тримайся за двері.
А за що мені триматися?
Та за сідушку.
За верх? О, добре, є кнопка тривоги. Фух, аж легше стало.
А що тобі тривога дасть?
Та я не знаю. Ну зараз поки внизу, то добре, а от буде верх.
Не накручуйся.
Але то зараз буде, що в мене вже в животі такий ураган все робить.
Все, ми падем.
Моніка, Моніка, ну та на, на ж ти його
<coughs> Буде воно
Ми падем.
страшиш?
помалу, ми поки докотимося до.
На ж ти його
Йой.
Ми впадемо зараз.
страшиш?
Та все, Моніка, поки ми на низу ще нормально, ми зараз почнемо підніматися. Ми вже починаємо підніматися.
Злапали дзен.
Подиви, колесо крутиться.
Ага.
Та де?
Красота. Моніка в шоці, що Віталік боїться, та?
Ну да.
Дивіться, яка красота. Оглядове колесо. Та вже не икай стільки. До речі, хто питався, які ціни в Буковелі на оглядове колесо, триста п'ятдесят гривень дорослий, двісті п'ятдесят гривень дитячий квиток. Але тут дуже-дуже гарно. Будь ласка.
Угу.
Хочу на річку тепер.
Гарно. Та яку річку дивитися досить є.
Та вже заспокійся, Моніка, там хочу, там хочу. Ти що за один день хочеш сюди? Дайте ще Моніка.
Ти їш під гімн?
Що, що?
Моніка їсть під гімн.
Угу. Давай півника їж.
Півника?
Я думала, кавалерка вже того разу бульйону не буде. Та яке? Я деруни замовила, але я їм тільки два. Віталік пельмені, Моніка бульйон.
Угу.
Розсіл, бульйон, хто як називає. Але якщо чесно, тут кухня смачна, кавалерка.
Ну. Там.
Досить смачно.
Моніка, давай їж.
Моніка сьогодні договорилася в номері без інтернету, тому що, ну, то неможливо відпочинок або в басейні, або в інтернеті. Включила в Ютубі, каже, включи мені щось в Ютубі. Як почала включати, мене аж страхи взяли.
Дай інтернет.
Я їй включила наш канал, кажу, дивись. Кавалерочка. Да, вон дивіться, вона, вона зустріла відео в Ютубі, там, де... <laughs> Коротше, кавалерка, розважаємося як можемо, але скажу, своє свіже повітря своє робить.
Угу.
Сьогодні день був насичений, зараз вечеряємо, ще прогуляємося в номер, вже помиті, все, і будемо відпочивати, тому що завтра буде новий день і нові враження, новий вихід кудись.
Угу. Та все покажемо завтра.
Але та, читай ваші коментарі, ви написали, щоб ми е, пішли на, ну, покаталися на тих штуках.
Родельбан.
Так, обов'язково завтра туди підемо, хоч я боюся, але я давно хотіла там. Завтра туди попадемо. І, кавалерочка, виставила вам посилання на рушники, які є рушники. Ви не переживайте, ми хоч відпочиваємо, але там є хто їх відправить.
Чотка є. Вона там кожен день, та вона там все моніторить і все.
Цьотка є, вона все, вона, та, вона все зробить, все вам відправить, все як книжка пише. Так що, кавалерочка, ми вечеряємо. О, Віталікові, бачите, і тут також е, приносять такі маленькі пельмені, але я мушу попробувати.
О, дякую. Угу, пельменьки. А мусиш мені вилочку подати теж.
М-м.
Таліка, такі жарти смішні.
Замітно, що домашні.
Угу.
Замітно. Так що, кавалерка, ми вечеряємо, хто вечеряє, всім смачно.
Дивися.